Наприкінці липня цього року в трамваї у Варшаві зазнала словесного нападу Олександра Іванюк, українська політологиня з Варшавського університету. Її в лапках провина полягала тільки в тому, що вона розмовляла українською зі своєю подругою. Чоловік у формі, стилізованій під військову, почав кричати на них, ображаючи, зокрема використовуючи нецензурні слова. Ну і найбільш тривожним в цій ситуації є й те, що жоден з пасажирів не втрутився. Протягом останнього місяця-двох схожих інцидентів побільшало в Польщі. На це навіть вже звертають увагу представники польської влади. Отже, що з цим робити польським громадянам, як реагувати українцям? Ми поговоримо з безпосередньою учасницею описаної вище історії. На зв'язку з нами Олександра Іванюк, українська політологиня, яка працює у Варшавському університеті. Вітаємо вас, пані Олександро, і дуже дякуємо, що доєдналися, аби поговорити на ось цю таку максимально актуальну тему зараз.
Доброго ранку.
Доброго ранку. От в двох словах ми говорили, що сталося, в принципі, так описали. Єдине, от хотілося б для початку попросити вас теж коротко пригадати, ну, так, за яких передумов це відбулося і чим закінчилася головне ця історія, коли цей агресивний чоловік почав вас ображати в транспорті через розмову українською мовою, куди він в результаті подівся потім і чи зверталися ви до поліції, і як далі все пішла ця справа?
Подівся не чоловік, поділися ми з подругою. Конфронтація з ним в той момент видавалась небезпечною, бо він був добре збудований, непередбачуваний, агресивний, і в цьому випадку я не відчувала також підтримки з боку інших пасажирів, щоб сконфронтуватись. Тому ми просто вийшли раніше, ніж планували, а він поїхав далі.
Угу. Угу.
А чи звертались ви куди?
Зараз я зараз в процесі подання заяви в поліцію.
Ага.
І також моя подруга поїхала вже в Лондон, і я намагаюся зараз також отримати її письмове свідчення. Це трошки часу займає, але ми в процесі.
А подруга живе ваша в Лондоні зараз? Проживає?
Так.
І яка її була реакція?
Угу.
Чи стикається вона з такою поведінкою, наприклад, в Британії? От що вона про це казала? Для неї це був шок, що вона в Польщі опинилася в такій ситуації?
Вона не зрозуміла, що відбулось.
Угу.
Ми були поглинуті <laughs> розмовою з нею. І оскільки вона не знає польської мови, вона не зрозуміла, що те, що говорив чоловік, було скеровано до нас. По-перше, він це теж не кричав на нас. Він говорив це дуже голосно за нашими спинами, але дивився в інший бік, дивився в вікно. Тобто це не було така агресія безпосередня, коли вона, наприклад, могла відчути, що це до неї, а оскільки вона не знає польської мови, то вона навіть не зрозуміла, що відбулося. Вона це зрозуміла, коли побачила, що я замовкла, зблідла, почала озиратись, шукати якогось зорового контакту з іншими пасажирами, якого не було, зрештою. І в такий спосіб вона зрозуміла. І, власне, це для неї була перша така ситуація. Вона ніколи в Британії чогось такого не досвідчила, на щастя.
Угу.
А ви знаєте, отут якраз хочеться окремо поговорити про реакцію інших пасажирів. Ви так згадали, що шукали з ними зорового контакту.
Здоровий.
І як би ви взагалі оцінили їхню реакцію? От хто з них як реагував, коли побачив цю історію? Ну, ми розуміємо, що вони не відреагували якось активно, скажімо, щоб заступитися за вас чи ще щось, але ж якісь реакції ви, мабуть, помічали в їхній поведінці.
Ну, так само розгублені погляди, але ніхто не дивився прямо мені в очі і не давав знаку, що ми можемо якось співпрацювати. Я це розумію теж, тому що людина справді була агресивна і не так просто <laughs> сконфронтуватись з кимось таким. Я знаю, що в таких ситуаціях варто підтримати умовно жертву, тобто, власне, надати підтримку не обов'язково, а може навіть іноді не варто конфронтуватися з агресором, натомість завжди варто підтримати людину, на адресу якої лунають образи. Це треба теж знати, це не якась очевидна інформація. Я про це дізналась, коли спеціально відвідувала курси, як реагувати на агресію. Тому це теж нормально, що люди ще не підготовлені до таких ситуацій. Це так раптово збільшилось, значить, кількість таких ситуацій так раптово збільшилась в останні місяці, особливо після президентської кампанії, що багато поляків, людей доброї волі, які симпатизують не тільки з українцями, просто підтримують поведінку, нормальну поведінку в транспорті і загалом солідарні, вони просто не знають, як поводитись, вони теж на це не готові. Я теж, можливо, тут маю зазначити про те, що це не вперше трапляється. Я мала такі ситуації багато разів. Просто я вперше відчула, що є певного, що це щось, може сказати, що це нова норма, це вже буде занадто великим таким узагальненням, але дійсно є зміна в сприйнятті, є відчуття, що це нормально <laughs> в певному сенсі, це більш нормально, ніж було, це, можливо, навіть і не вимагає втручання. Я це відчула вперше, і тому для мене це була нова ситуація.
Пані Олександра, але ви дуже мудро вчинили, коли ви вийшли з подругою з цього автобуса чи трамвая, ну, з цього транспорту, так, транспортного засобу. Бо ми знаємо випадки, коли до українців навіть застосовували фізичну силу. Таких випадків теж немало. Я ось про що хотіла запитати. Ви вже 15 років мешкаєте в Польщі, ви працюєте над польсько-українським порозумінням, ви 15 років дуже тісно спілкуєтеся з поляками. Якщо подивитися на попередні часи, от як з цим було раніше? Ви сказали, що вибори президентські вплинули дуже на ситуацію. А якщо от згадати, ну, 5 років тому могла статися така, 10, да, могла статися така ситуація?
10-15.
Ну, вони ставалися весь час. Загалом нас, з мого досвіду життя в Польщі, не тільки в Варшаві, я теж 2 роки жила в Любліні. Ситуація набагато погіршилась після 15-го року, коли ПІС прийшов до влади. Це була така дуже відчутна зміна. І потім поступово кількість агресивних, словесних, фізичних атак на українців і інших мігрантів збільшилася в рази. І я пам'ятаю момент, коли 24 лютого 2022 року я йшла вулицею і розмовляла по телефону українською мовою і казала своїй подрузі, я вперше за 7 років не боюсь говорити українською мовою, йдучи по вулиці. Тому що після, ну може не так 15-го, але вже 16-го року я в транспорті не розмовляла українською мовою. Я взагалі в публічному просторі уникала розмов українською мовою, і це вже стало нормою в певному сенсі. І так само такі ситуації траплялися зі мною раніше. Просто завжди хтось заступався, завжди хтось підтримував, і було відчуття, що це окей, ну комусь захотілося захейтити, комусь захотілося вилити свою фрустрацію, але завжди було відчуття підтримки від більшості, яка не толерувала таких проявів агресії. Зараз, не тільки з огляду на те, що сталося зі мною і з подругою, але теж з досвіду в останні місяці багатьох моїх знайомих, я, на жаль, констатую велике погіршення, тобто погіршення, ситуація погіршилась до тієї або навіть гірше, ніж було перед початком повномасштабної війни.
І це дуже-дуже сумно.
А ми от, до речі, пам'ятаємо ці скандали, які зараз виникли навіть на всю країну, на всю Польщу, що їх було чимало. Пам'ятаємо, як після нападу на іноземних музикантів, до речі, яких сприйняли за нелегалів, не так давно, відреагувала місцева влада в тому місці, де це сталося, і навіть записав звернення до громадян міністр закордонних справ Радослав Сікорський з закликами збавляти цей градус.
Нещодавно.
Ми бачимо, що взагалі по всій Європі такий зараз тренд агресивний, небезпечний. Ми бачимо, що його підживлюють, ну, кажуть експерти, що дійсно велика роль тут і проросійської різної пропаганди, вони цим користуються. Як ви гадаєте, чи є нині шанси в Польщі це якось заздалегідь стримати, і що для цього треба робити насамперед в країні?
Ну, на жаль, президентська кампанія показала, що ті політики, які називають себе сьогодні лібералами, вони підхопили хейт і відчуття загрози польськості, так званої, яку промують праві сили в Польщі, замість того, щоб конфронтувати з цим. Замість того, щоб говорити про демографічні, економічні виклики, перед якими стоїть зараз польське суспільство. Тобто вони пішли в інший бік, і це така втрата, це втрачений шанс на розмову про майбутнє, на розмову про міграцію, яка насправді, якої ніколи не було в польському суспільстві. І це дуже важливий чинник. Ви згадали про російську пропаганду? Так, вони користають тих можливостей, в лапках, які надає цей хейт. Але він продукується в Польщі. Він не продукується російською пропагандою. Тобто це внутрішній процес, коли відсутня розмова про те, що робити далі з суспільством, як інтегрувати, і взагалі, яка буде міграційна політика, якої роками немає чітко сформульованої в польському суспільстві. І це не лише проблема Польщі, ви правильно кажете, взагалі в Європі проблема мігрантів – це номер 2 проблема після війни в Україні. Це проблема, про яку говорить дуже велика кількість людей. І, звісно, тут такий парадокс, що в Польщі насправді проблем з мігрантами або реальних загроз, спричинених мігрантами, немає. Це тема просто фантазій і тема маніпуляцій, можливість заробити політичний капітал, тема поляризації. А в країнах, де дійсно є дуже великі виклики, пов'язані з міграцією, там набагато спокійніше сприйняття в суспільстві. Тобто ми маємо зараз такий дуже цікавий процес, парадоксальний, який має місце. Було б ідеально, якби влада зараз хоча б повернулась до до якогось систематичного, послідовного, зрозумілого дискурсу. І, власне, адресувала до своїх громадян справжні меседжі. Говорила про соціальні виплати, про те, який внесок українці роблять в польську економіку. Говорила про те, комунікувала, що польській державі мігранти потрібні, польській економіці мігранти потрібні. І голосно обговорювала ці теми, а не так само, як праві сили підхоплювала найбільш контроверсійні ідеї і поглиблювала поляризацію.
Пані Олександра, ну от, на жаль, так, ви стали особисто таким об'єктом міжнаціональної агресії, але разом з тим ви тепер маєте певний досвід. Що б ви могли порадити українцям? От як безпосередньо порадити діяти тим, хто може стикнутися сьогодні, завтра, десь в транспорті, десь на польських вулицях, от з проявом такої агресії? Що робити?
Я би радила, по-перше, виходити з того, в якому ви зараз перебуваєте стані, тому що іноді краще висісти, промовчати і уникнути можливої ескалації агресії. Але в ідеалі, коли у вас є ресурс, і ви відчуваєте, що ви можете за себе постояти, і ви бачите підтримку інших пасажирів або людей, з якими ви зараз, власне, перебуваєте або в транспорті, або в публічному просторі, тоді можна спокійно сказати, що прошу так зі мною не розмовляти, до мене в такий спосіб не звертатись, тому що я викличу поліцію. Можна це також записати. Ну тут залежить теж від ситуації, тому що якби я, наприклад, дістала телефон з кишені, я думаю, він би вилетів у вікно, і з цього би нічого не вийшло. Якщо це відбувається в транспорті, то можна теж повідомити водія транспорту про те, що відбувається. Шукати підтримки, так, людей, які поруч. Тобто дуже-дуже залежить від того, наскільки ви впевнено почуваєтесь зараз, наскільки ви готові з цим конфронтувати, але обов'язково скласти скаргу в поліцію. Це можна зробити онлайн, це не обов'язково йти у відділення, тобто це не так складно насправді. І є великий шанс, бо скрізь є камери в кожному автобусі, трамваї, є камери спостереження, тобто можна потім якусь справедливість спробувати знайти в цьому, а навіть якщо ні, то все одно сама кількість скарг потрібна, її потрібно зафіксувати.
Угу.
Кожна така ситуація має бути на папері записана.
А скажіть, будь ласка, у вас був прямий контакт з представниками правоохоронних органів?
Ні, не прямий, до мене...
Теж онлайн, так, ви подавали скаргу?
Так, теж онлайн, так.
Угу. Угу.
Угу. Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нас, щоб таку важливу тему дійсно обговорити. Дякуємо, що все це розповіли, і бажаємо вам, щоб все-таки дійсно вдалося справедливість відновити, принаймні в цій ситуації.
Перемогла справедливість, так.
І дякуємо за те, що порадили іншим.
Я вам дякую за те, що ви не замовчуєте. Да? Можна ж було замовчати цю ситуацію і просто, ну, якось поплакати і заспокоїтися. Ви не замовчуєте, ви говорите про це, і от за це вам теж окрема подяка.
До речі, це дуже хороша теж копінг-стратегія, тому що я отримала стільки слів підтримки від моїх друзів і незнайомих людей, від поляків особливо, що я одразу відчула себе набагато-набагато краще.
Угу.
Так що теж раджу ділитися, і ця підтримка може дуже допомогти.
Дякуємо вам. На зв'язку зі студією Польського радіо для України була Олександра Іванюк, українська політологиня, яка багато років мешкає в Польщі, працює в Варшавському університеті. І ми говорили про, на жаль, зростання міжнаціональної напруги в Польщі, загалом в Європі. Про це частіше все повідомляють в новинах. І навіть польська влада про це говорить. Ну і ще хотів би додати, що дійсно є ще й юристи-поляки, які надають допомогу і українцям, і іншим мігрантам, які потрапили в такі ситуації, щоб відновити справедливість.
Головне не мовчати про це, так.
Треба шукати, дивитися так і відновлювати справедливість. Тому дуже дякуємо Олександрі, що вона поділилася з нами своїм досвідом.